26 квітня 1986 року сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Тоді більше ніж три чверті Європи постраждало внаслідок зараження радіаційним цезієм. Україна посідає перше місце за кількістю заражених. Близько 8,5 мільйонів громадян тоді отримали значну дозу радіації. Близько півмільйона були загиблими внаслідок опромінення. Пошкодження на Чорнобильській АЕС приховувалось на найвищому рівні безпеки. 48 годин тривало мовчання, аж поки 27 квітня в Швеції та Данії не було зафіксовано різке зростання рівня радіації. Тим часом у забрудненому радіацією Києві проводилась урочиста демонстрація 1 травня, щоб показати світові, як в Радянському Союзі все добре та стабільно. Про наслідки цієї аварії ми поговорили з одним з викладачів кафедри біотехнології та безпеки життєдіяльності Матросовим Олександром Сергійовичем, щоб дізнатись про його особистий досвід ліквідації цієї аварії.
Вітаю, Олександре Сергійовичу.
Вітаю вас.
Я Марія. Сьогодні я разом із моїми подругами задам вам декілька питань про аварію на Чорнобильській АЕС, а саме, яку роль ви відігравали під час ліквідування наслідків цієї аварії. От. І перше питання – це як ви дізналися про це?
Ну, як і всі, дізналися з телевізору або з такого народного радіо. Ще перед тим, як була інформація по телевізору, всі люди вже знали, що там щось сталося. Ну, а потім я попав туди не одразу, не в 86-му році, через рік, в 87-му, тоді вже було трошки легше. Ну, а попав, як майже всі, через воєнкомат, був такий призов у нас. От, ну, і так от вийшло.
Яку роль ви відігравали під час ліквідації цієї аварії? Тобто, що саме робили?
Я був командир взводу по перевозу обладнання з території станції на могильник. Його потім там закуповували.
Угу.
Це заражене обладнання було, і його треба було закопати, щоб воно не випромінювало радіацію. От, у мене було 5 машин і, ну, підлеглі, скажімо так.
Угу.
От, хоча в армії це не підлеглі, це солдати вважається. От, і от цими 5 машинами ми перевозили обладнання.
А з якими труднощами вам довелося стикнутися?
Вставати рано, лягати пізно.
<laughs> Це, напевно, крізь роки <laughs> завжди.
Ну так, от, а так то все було в житті. Там. І машини ламались десь серед поля, потім шукав, де їх там знайти, як відтягнути. Та все.
Напевно, обладнання, яке ви перевозили, воно було достатньо габаритне, так?
Ну, берете, да, великі машини, КАМАЗи були, їх там вантажили краном, потім перевозили, розвантажували.
Це були як саме обладнання, яким користувалися на станції?
Так, да, це обладнання станції, яке заражено було, воно не з четвертого блоку, але десь там поряд було. Четвертий блок весь закрили, туди звідти нічого не вивозили. А от то, що поряд було, де попало багато радіації, ну, треба було його захоронити.
А чи можете пригадати, що саме це було за обладнання?
Залізне таке, це не, скажімо, не тонке обладнання, залізяче, скажімо так, конструкції якісь, естакади, таке все.
Угу. Тобто такі більше інженерні споруди, щось, тобто це не були якісь, наприклад, вимірювальні прилади.
Інженерне, да, обладнання. Ні, та то закопали одразу, там машини не потрібні. А от такі великі, важкі якісь конструкції, їх треба було вивозити і закопати.
Дякую вам. У мене все.
Та нема за що.
Я хочу вам теж задати кілька питань. І належну підтримку та захист від держави після завершення ліквідації.
Да, я саме чекав, що буде такий захист і така підтримка. Дійсно, пільг було настільки багато, що аж соромно було їх отримувати. Ну, зараз вже потихеньку воно ж стихає, вже майже нічого не залишилось, але і досі в мене є, хоч символічна, а все ж таки соціальна допомога від держави от ще за ті роки. От, а спочатку там багато було, і там і пільги по комунальних послугах, ну там безкоштовний проїзд в транспорті, це так, до речі, і зараз залишилось ще. Ну і плюс там все ж таки оплата праці була вища, ніж тут. Так скажімо.
А яке, на вашу думку, має значення вивчення наслідків аварії студентами?
В першу чергу, щоб не було більш такого. Тобто це велике значення. Ну, а і сама методика ліквідації аварії, ну все ж таки все в житті буває, то методика ліквідації начебто там була відпрацьована. Хоча, може, зараз, якщо проводити якийсь аналіз, іноді якісь дії можна було б робити і по-іншому, ну, щоб уникнути там жертв. Знаємо, що декілька людей, там, я не знаю скільки точно, вони отримали велике опромінювання, вони загинули. Може, можна було б якось по-іншому це зробити. Оцей аналіз зараз повинен показати аналіз ситуації.
А як саме по-іншому?
Ну, наприклад, якусь техніку мати, яка б, ну, як на кшталт гармати, щоб засипала піском, тоді на вертолітах підлітали, скидали, і це все випромінювання на цих льотчиків летіло. А от якщо б десь збоку закидувати там струменем піску, ну, мабуть, це було б краще.
Зрозуміло. А які джерела інформації ви порекомендуєте для вивчення цієї теми? Там документальні чи наукові, можливо, художні?
Їх дуже багато, і є чудові документальні фільми, я бачив, ну, а текстів було написано, що не перечитаєш, тому, в принципі, інформації багато і, ну, мабуть, вся вона буде корисна, будь-яка інформація. Вона так різностороння. Хтось з точки зору організації роботи на станції, хтось з точки зору технічних видавав якісь там, ну, інформаційні посили.
Дякую.
Як, на вашу думку, змінилося ставлення суспільства до ліквідаторів аварії за ці роки? І чи змінилося?
Змінилося, тому що до всього люди звикають. Спочатку це було якось більш серйозно, потім потихеньку менше, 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 менше. Ну і, в принципі, це так воно і є. Це як будь-який біль, він стихає потихеньку. Час лікує.
Угу. Щось розповісти про досвід, який ви отримали тоді. От, можливо, якісь яскраві емоції, якийсь яскравий момент, який так, ну, запам'ятався.
Запам'яталось все, хоча б тому, що це мій такий перший серйозний досвід, тому що це пройшов тільки рік після того, як закінчив університет, тобто це, ну, зовсім нічого. Ну і така серйозна ситуація, і тому це, ну, такий і стрес, і, ну, відповідальність. Тому запам'яталось все. Я, мабуть, кожен день пам'ятаю.
Вау.
Ну і я там був небагато, я був там трошки більше місяця. Там, ну, командировка була на 3 місяці, але там контроль по дозі випромінювання, да.
Дозиметричний контроль, так.
І ми повинні набрати були не більше 10 бер. Ну, у мене вийшло, що я їх набрав десь за місяць з хвістиком.
А швидко зробили свою роботу, так?
Ну, там, да, великі є, були місця, де велика доза опромінювання була, тому так вийшло.
Угу. Можливо, якось ваш досвід минулий зараз впливає на вашу теперішню діяльність. Чи є, можливо, якісь проєкти, над якими ви працюєте, або думки, бачення, на яке ви спираєтесь, виконуючи роботу? Ну, зокрема, в університеті, хімічній.
Ну, хіба що в тому плані, що Ну, якось в плані того, що нам не можна викидати СО2 в повітря, да, от спалювати газ, нафту. А от думки ходять, що ядерну енергетику треба розвивати. І от в цьому плані, може, я трошки іншої думки, що все ж таки треба інші відновлювальні джерела відновлювати, ну, розвивати. Ну от я і працюю в цьому напрямку. Так що от десь отак може, якщо прив'язати до досвіду спілкування з ядерними реакціями.
Угу. Ну, це ми можемо не вставляти, якщо не захочете. А над якими проєктами ви працюєте зараз?
Ми робимо речовини, які більш раціонально будуть використовувати мінеральні добрива. Тобто витрати на синтез мінеральних добрив, а це дуже енергоємний синтез, витрати енергії зменшаться, таким чином нам менше потрібно буде енергії для того, щоб існувати, скажімо так.
Клас. <laughs> Дякую вам. Було дуже цікаво послухати про ваш досвід, послухати про також тему, над якою ви працюєте зараз. Ось. Мене вражають хіміки тим, що працюючи над ну, такими, здавалося б, ну, для кожного хіміка рутинна робота, щось нове придумати,
Ну, це цікава робота, це не тільки рутина, ще й цікава.
порахувати, так. От. А ніхто про це не знає, а це насправді дуже змінює життя кожного українця, кожного громадянина. От, тож дякую вам.
Мгм.